Давай, давай, о.
Слава Ісусу Христу!
Висить.
Я ще у Любчика, село Чорні Ослави. Є такий жеребець, Любчик придбав.
Оу.
Жеребець Барон, син Обами.
Є. Є.
Ходю супер, во.
Є, баро.
Що ти він?
Оу.
Видко, що він у фірмана, він пливе, чоловіче.
Ходи, ходи, я знаю. Є, ви їхали разом. Є, бо. Роб, є. Є, малий.
Файний жеребець. Це є жеребець, щоб ви розуміли, е, жеребець син Обами. Він був у Березові в Нижньому, потім проданий був у Уторопи. І зараз він
Ні, качай ціні. Є. Є.
Їга, каче ціні.
Є.
І зараз він знаходиться в село Чорні Ослави. Ну та й що?
Є.
Жеребець не на, не, не на продажу, ну потримай його, стань. Прррр. Жеребець не на продажу. Жеребець куплений для себе, через то продаються ті коні. Жеребець на паровку, кого би зацікавив. Є доставка, Любчик може доставити вам. Хто би сподобав собі барона, хоче покрити кобилу. Будете дзвонити, номер буде в описі. До скількох кілометрів візьме, плюс-мінус?
Що, що?
Ну скільки кілометрів?
сто, двісті, три.
сто, двісті, нема різниці.
Нема різниці.
Що по ціні паровка?
Це вже індивідуально.
Індивідуально.
Дзвоніть, договоримо.
Ціна по домовленості
Є, баро.
таке. Я так само, е, ну тако, знаєш, не раз питаю там за станки, за паровки, за це все. Ну, ціна індивідуальна, бо багато у нас є таких експертів, що сидить і рахує гроші, розумієш? Ка, о, та він ка, там заробив кіко, там кіко. А хто кому борони? Ставай, роби.
Так. Знаєш, це не непростий, нелегкий труд.
У... Так, укладай це, укладай гроші у все, та й, та й ставай туди заробляй. Отакі справи. Жеребець гарний, красивий, нарядний жеребець. Хто його бачив вживу, то знає, розуміє, про що мова. А хто не знає, то я трошки поясню. Гарна нога, грубий колений, збитий жеребець, грива на два боки, мечка, гарно укований. Прррр, барон, а ну трошки тако його і ми потримай, знаєш.
Є, баро. Ти, ти, баро.
Символ.
О, отакий жеребець. Жеребець адекватний, Любчик запрягає, з- з балу в пару, їде. А що цей по параметрах так плюс-мінус ти не мірив?
Я його не мірив. Знаю, що в нього нога двадцять вісім, глибина два нуль п'ять, два нуль п'ять або два нуль вісім. Є.
Дали ми трохи паузи, бо барон упав качитися. Е, так ми на чим ми скінчили. Ага, нога двадцять вісім, об'єм два нуль п'ять, а по росту?
Метр сімдесят, я думаю, я це, я знаю, що це хлопці міряли. Я це не любитель, мені що сподобалося, то має бути в мене.
Так. Він має гарний перед, ну він склад має гарний. Я кажу, хто знає цього жеребця, то, то розуміє, е, що це є за жеребець, який він виглядає. Нагадую, це є син Обами. Жеребець гарний, попав до гарного господаря, до такого відповідного господаря. Він тут бідувати не буде. Номер я лишу в описі, кого би зацікавив, можете приїхати собі, подивитися, привезти. Кобили береш, якби тако везли те.
Так, так.
Кобилу можна привезти до Любчика, лишити, чи спарувати і забрати. Ну, практично, скажімо тако, ті самі умови, що в мене.
Так.
Ті самі умови, на тих умовах так само Любчик буде пробувати працювати. Ну, таке, ви знаєте всі. Номер мій теж є в описі, ви дзвоніть. Ну, але якби кому сподобав барон, то дзвоніть, дзвоніть цей, дзвоніть до Любчика. І Любчик може привезти так само, спарувати. Це конкурентом називати не буду, бо ми не конкуруємо.
Ні, це, цього не, цього не треба.
У нас цього нема. Нам наоборот треба. Е, так, наоборот треба сходитися, дружити і, і старатися щось розводити побільше.
Більше коней файно було в Україні. Є. Є, бро.
Є, барон. Він кишки і кінь, що ти хочеш.
Є. Є.
Гарний жеребець нарядний тут, тут без питань.
Є.
Дивіться, в нього хід поважний.
Є.
Він, е, щоб ви розуміли, він є повністю запріжний робочий жеребець, він їде чи сам, чи в парі, нема різниці. Що тут е, без варіантів. І робота тут у, не, у нього стопроцентова. Але Любчик мало запрягає, але якщо треба, він собі запрягся і поїхав. Спокійний, адекватний. Я вже казав на тому відео, що я з парасолу поміж коні ходжу, коні не кидаються, нічого.
Гарні має ноги. Ну, все має в міру так, як має мати. Гарний фіз грубий, грива, укований, видко, що кінь попав у належні руки. Що кого буде цікавити, будете дзвонити, звертатися. Десь він без ломаків собі такого ні... Нема, нема. Ні.
Спокійно.
Собі ланцок і все.
Ну, салансок.
Вже що спарував ним?
Ні.
Відколи купив, ще нічого не парував. По ньому є лошат багато, я бачив особисто по ньому лошата, він дає е, гарні лошата так само, що тут. Ну, звичайно, що де є кобила, там є лоша. Де маленька кобилка, там не може бути е, такого лошати, як дасть велика кобила.
Там.
Але я видів по, ну, по гарній кобилі е, лошак, і по ньому то достойний лошак, там без варіантів. Отакі, друзі, такі, друзі, справи. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити до Любчика. Транспорт є, доставити можна. Навіть якщо би такого хтось не мав чим привезти, що можеш поїхати кобилу взяти.
Так.
Все, ну яка, всі, всі умови, як у Юрія Явдошника.
Тільки у тебе. Так.
<laughs> Правильно, так має бути.
Є.
Кожен має собі, е, собі свій вибір, комусь підходить барон, комусь Харі, комусь самурай, комусь Петро, комусь Штефан. Тут нема різниці. Що хто бажає, все є. Головне мати бажання крити і цим займатися, бо це труд є нелегкий, ці коні. Тут треба поробити з цим, посіпатися, кожен день пообходити, обійти, що здати доброго, бо на соломі коні ми не тримаємо. У мене, знаєш, е- самурай. Трохи після тої бійки вони чуть, знаєш, підхудли, а ще й жара пішла. Ну і такі трохи коні, ну, говорю так, як є, трошки, знаєш, подалися, піддранчили.
Далися.
Але вже нічого, файно почали по пров'єці набирати, вже, знаєш, ставати на, то, на, на норму такі, як вони були.
А що, вони в тебе урвали?
Ну, та я тобі розказав то без камери. Е, і цей, і... Тепер мені треба було якусь отаву привезти, знаєш. Та я поїхав, привіз отаву, та й зачепив два патки, якісь там мов потоці, мені треба було їх перекигнути. Та й зачепив, вже, думаю, є впряжений. Та й пишуть мені коментарі, знаєш, що худий, а який виглядав у, у Івана, а то, а сьо, а ребро. Але кінь дужий, здоровий, розумієш?
Це головне.
Я знаю, що він здоровий, а енергії у неї, у нього такої, що просто, а що...
Це самураї, так?
Так. А що, ага, що цей, що харі я годую, плекаю, а цього відпарую кобили, продам геть. Ну, знаєш, такі якісь...
Ну, є такі унікали теж.
Та, якісь дурниці, ну дивись, на, знаєш, кінь гарний, доглянний, але теж сереброчок е, відділяє. Ну, бо, слухай, то є жеребець, А мені один дзвонить чоловік, знаєш, ти каже, ти купи преміксу, ти давай преміксу.
Так.
Я кажу, слухай, як преміксу давати? Це що, ков свиня на відгодівлі? Ка, такий буде гладкий, а круглий. Я кажу, мені не треба слабого коня, мені треба коня дужого. То, що він чуть ков прихуд і показав ребро, то ков нічого, але я його впрягаю, я ним їду, якщо мені треба, знаєш.
Та нічого.
І я знаю, що кінь у мене здоровий.
Унікали всякі є. Сам знаєш.
Так, люди є всякі, але хто розуміється у коні, хто сі розбирає, той дурню, знаєш, говорити і писати не буде.
Він се не дивить на ходу, подивився на хату, який кінь є.
Так. А на худому коні, ну, на прихудовшому, наоборот, усе видко, раму, кістку. А сплекати преміксом, <laughs> то я, я тобі кажу, знаєш, то, то є всякі унікали. Отакі, друзі, справи. Так що, кого буде цікавити барон, номер у описі Любчика, знаходиться Чорні Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Паруйте кобили різними гарними жеребцями і буде різне гарне потомство, і туди можна щось міняти, колотити. Бо, наприклад, його дочки не будеш ним крити, а так є другі жеребці, другими криєш, він криє тих жеребців доньок, і це так пішло по ходу діла. Отакі, друзі, справи. Так що, Любчик, тобі здоров'я, сили, би ти собі їхав сміло, нічого не боявся.
Окей. Дякую. І всім того теж бажаю цього всього.
І,
Є.
і, і мав цей, і мав, і мав здоров'я, сили з цим кигатися і цим займатися.
Дякую.
Баронове так само здоров'я. Ну і ми приїдемо ще десь зимою, покажемо його, нагадаємо про нього. Отакі справи. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, лайки, коментарі. І всім миру і добра. Всім до побачення.